Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив замовлення для ЗСУ 17 додаткових систем протиповітряної оборони IRIS-T різної конфігурації. Як повідомила агенція Bloomberg, про це він сказав під час виступу на базі німецьких ВПС. Агентство DPA уточнює, що йдеться про 8 систем середньої дальності та ще 9 малої. За словами канцлера, 4 системи будуть відправлені до кінця року, решта 13 із наступного.
Працівники Бюро економічної безпеки проводять обшуки у магазинах мережі «Ябко», яка спеціалізується на продажу техніки Apple. Про це повідомляє джерело видання «Економічна правда» в правоохоронних органах. Зазначається, що причиною санкціонованих обшуків стала підозра у несплаті податків мережею «Ябко». Решта інформації наразі є таємницею досудового розслідування, додало джерело видання.
Далі про фронти, зокрема й про Харківщину. На Харківському напрямку окупанти йшли в атаку в районі Вовчанська, а на Куп'янському в районі Сіньківки, Стельмахівки, Берестового та Глушківки. Про це повідомляє начальник Харківського гарнізону та Сил оборони Харкова Сергій Мельник. За його словами, більшість цих атак росіян було відбито. Загальна обстановка наразі продовжує бути складною, розповідає пан Мельник. Ворог активно, не шкодуючи власний особовий склад, намагається досягнути хоч якихось успіхів, але сили оборони стримують навали окупантів.